Ой, співаймо ж пану Богу, славно бо прославивсь. Військо враже в Чермне море вкинув наш державець. І коня, і колісниці потопив у водах, не наздоженуть візничі Божого народу. Він є сила наша і велич, він є наш рятунок. Ранок, день і ніч, і вечір нас усіх пильнує. Він мій Бог, і споруджу я дім йому преславний. В нім благого вознесу я, Господа прославлю. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!